Вітаю вас на календарі двадцять друге листопада. Ви дивитесь підсумковий випуск новин з найголовнішими подіями вівторка. В студії працює Анастасія Гребінь. У випуску на вас чекає наступне. Україна відзначила третю річницю Євромайдану. Прикордонники отримали техніку для зміцнення кордону з Білорусією. Вночі невідомі намагались підпалити телеканал «Інтер». Вчителі та медики Житомира ще не отримали аванс за листопад. Про це та інше далі більш детально. Вчора у Житомирі відзначили третю річницю Євромайдану Революції Гідності. Весь день у місті відбувались заходи, присвячені тим подіям. Головне дійство розпочалося о вісімнадцятій на Майдані Корольова. Віче та інсталяція подій революції відбулася у форматі Євромайдану дві тисячі тринадцятого року. Розпочалося все з спільного виконання гімну України, виступів учасників Євромайдану Житомира, хвилиною мовчання та покладанням лампадок до дошки Героям Небесної Сотні. Про дух революції у сюжеті Ніни Корецької.
двадцять першого листопада, три роки тому, в центрі столиці розпочався Євромайдан, який запалив дух сотень тисяч українців. Першою на акцію протесту вийшла переважно молодь, студенти, які показали владі своє невдоволення та вимагали змін. Сьогодні ж цю подію називають Революцією гідності та свободи. Зараз цей день не такий, як у дві тисячі тринадцятому році. Зараз можна спокійно, без загрози для життя, зібратись на площі свого міста, вшанувати пам'ять героїв та висловити власну думку.
Єдине, що тішить, що на моїх очах а, ця держава, яка не мала багато сторіч державності, власний народ був без держави, що вона цю державу і зараз здобуває, що ті люди, які живуть в Україні, нарешті свідомі того, що вони є нація.
У Житомирі на честь вшанування Революції Гідності відбулося декілька заходів. Зокрема, виставка у Домі української культури з Музею Революції Гідності, де були представлені речі з Майдану. Також учора о шістнадцятій тридцять у Житомирській міській раді відбулася фотовиставка «Три революції» про події тисяча дев'ятсот дев'яностого, дві тисячі четвертого та дві тисячі тринадцятого років. Виступили люди, які брали участь у одній або ж кількох із цих революцій. Окрім цього, посадовці нагородили кращих науковців, спортсменів та волонтерів.
Вибрали мене в моєму коледжі через те, що я зайняла перше місце в конкурсі «Студент року дві тисячі шістнадцять» і на регіональному турі зайняла друге місце.
Я, як лідер студентського самоврядування, головним завданням якби було це покращення студентського життя, працювати на їх досягнення.
Після цього о вісімнадцятій годині розпочалось традиційне святкування на Майдані Корольова, в центрі якого поставили бочку, де кожен мав можливість погрітись, шини, дрова та мішки задля ще більшої інсталяції подій Революції Гідності. Учасники тодішнього Євромайдану пригадали ті часи, переглянули відео та фото, співали запальні пісні, які зігрівали їх тими холодними ночами на Майдані.
Ми ніколи не, не, не готували тут тієї зміни, яка має з'явитися, якби, і завжди шукали її десь на стороні.
Тому відповідь на питання, що робити далі, я переконаний, що ми повинні продовжувати далі формувати якби зміну в кожного з себе.
Прийшли люди різного віку, відклавши всі справи, адже вони пам'ятають ті нелегкі часи і тих, хто поліг за Україну.
Мені сімдесят восьмий рік, мені не хотілося, хотілося полежати, але я пам'ятаю тих людей, які віддали своє життя, щоб поміняти на краще людей України, щоб громадянам України було краще.
Деякі з цих людей безпосередньо брали участь у подіях Майдану. Зокрема, ці дві жінки розповідають, що були там медсестрами, рятували поранених.
Ну, хотілося б, знаєте, таким мирним шляхом. І хотілося б, щоб на цей мирний, на ці мирні протести влада нас почула, щоб не дійшло до громадянської війни.
Урочиста частина тривала близько години, після чого всі мали змогу поринути у часи Майдану та погрітися біля палаючої бочки. Ніна Корецька, Сергій Липко, телеканал С К один.
Активісти юридичної сотні представили у Житомирі інформаційну пам'ятку для учасників АТО, на яку допомогу від держави мають право атовці, а головне, як отримати цю допомогу, не загубившись у кабінетах чиновників, дізнавався Олександр Рубан.
Універсальна пам'ятка для учасників АТО була презентована в Житомирській О Д А. Книжка зібрала в собі багато корисної та нової інформації для ветеранів.
Основна частина, яка дуже довго, довгочеканна була, перепрошую, це пільги учасників АТО. Попередня пам'ятка в нас була розроблена, так само, як вже зазначав Валерій Володимирович, спільно з Міністерством оборони, Міністерством соціальної політики, з Генеральним штатом, штабом Збройних сил України. Вона містила лише права та обов'язки.
Фахівці кажуть, що необхідно розповсюджувати таку інформацію, адже книга-пам'ятка може допомогти вирішити багато проблем учасників АТО та їх сімей.
Це від отримання учасника бойових дій, тобто самого статусу, самої, скажімо, палітурочки У Б Д, до того, наприклад, якщо призивається особа і вона йде із своєї роботи, місце за цією особою на роботі підприємстві має зберегтися.
Наразі ветеранів АТО вже декілька сот тисяч, але таких пам'яток мало, тому таку інформацію допомагають розповсюджувати інтернет-ресурси.
Ветерани крапка ю а – це не тільки ділянка для учасників АТО, це і можливість розповсюдження інформації по той же самій пам'ятці учасникам антитерористичної операції. Але якщо на інших сайтах ця пам'ятка викладена загальним блоком, тобто одним документом, то на нашому сайті У розділі пільги ветеранів вона повністю розкладена по запчастинах, да, по кожному напрямку, все, що стосується санаторно-курортного лікування, пільг та інше.
Не лише ветерани потребують такої допомоги. Більшості посадовцям, які, власне, і повинні допомагати атовцям, через постійну зміну законодавства важко орієнтуватись у всіх нововведеннях.
Прийшов один закон, вийшов, і він має знову низку доповнень. І важко орієнтуватися спеціалістам, які працюють безпосередньо із ребятками, із дружинами, із дітками. І найголовніший проблемний момент, що нас ніхто не вчить. Нас вчить життя і вчать вчите ви, ті, хто приходить з фронту.
Фахівці зазначають, що військові можуть звертатися до юридичної сотні та сектору ветеранів війни та учасників АТО зі своїми проблемами, адже останні працюють для них. Олександр Рубан, Ілля Кот, телеканал С К один.
Житомирські прикордонники отримали технічне обладнання та автомобілі від Європейського Союзу загальною вартістю два мільйона євро. В рамках міжнародного проекту по зміцненню кордонів українські силовики отримали лижі, тепловізори, мотоцикли та автомобілі «Фольксваген». Вся ця техніка тепер підсилить українсько-білоруський кордон. Деталі від Ніни Корецької.
З державного гімну розпочалася виставка нового технічного обладнання та транспортних засобів, переданих Державній прикордонній службі України Євросоюзом. Вартість усієї допомоги – два мільйони євро, і передали її в рамках реалізації другої фази міжнародного проекту «Суркап» – підвищення ефективності огляду та захисту спільного кордону між Україною та Республікою Білорусь. Таке дійство в Житомирі вже не вперше.
Вісім років назад по програмі також Міжнародної організації міграції передавалася техніка Північному регіональному управлінню.
Кордон між Білоруссю та Україною був адміністративним до здобуття нашою країною незалежності, тому його інфраструктура не надто розвинена. А отже, така техніка наразі дозволить вирішити поставлені перед прикордонниками завдання.
Техніка є безвідмовною. Вона проходить гарантійне обслуговування, обслуговується на станціях технічного обслуговування, тобто ми, нам є гарантія про те, що вона дійсно є надійною. Передали півроку назад, тепер просто міжнародна організація показує цю техніку, хочу представити для громадян, для жителів Житомира, а також для гостей міста.
Прикордонники отримали двадцять п'ять позашляховиків «Volkswagen», шість мінібусів «Volkswagen», сорок п'ять мотоциклів, десять квадроциклів, тридцять тепловізійних бінокулярів, чотири комплекти системи бездротового спостереження, шістдесят шість пар бігових лиж.
Our design is bigger, of course, than just handing over equipment.
Не тільки в передачі техніки. Ми хочемо цією подією і власними діями розширити амбіцію і ініціативу, а також поширити цей проект на сусідні країни, тобто концепцію справедливості та свободи.
The ambition of the European Union is to extend also to neighboring countries the concept of replying for ourselves, namely Ukraine has an interest in that there is security at the borders of Ukraine and Of neighboring countries.
І ми, і Україна повинні мати впевненість, що кордони із сусідніми країнами є захищеними.
Крім того, на урочистостях нагородили деяких прикордонників. Впродовж заходу кожен міг підійти і подивитись на нову техніку та прочитати про неї або запитати у самих службовців. Наприкінці заходу отець Богдан освятив нове обладнання. Ніна Корецька, Сергій Липко, телеканал С К один.
Цієї ночі у Києві невідомі закидали пляшками із запальною сумішшю будівлю телеканалу «Інтер». Про це інформує сайт «Обозріватель», посилаючись на власні джерела. Пожежу помітив охоронець «Інтера». Він оперативно викликав поліцію і рятувальників. Попередньо зловмисники розбили на фасаді три коктейлі Молотова, після чого зникли. Про ступінь пошкодження будівлі не повідомляється. Нагадаємо, що це вже друга спроба підпалити телеканал. Українцям обіцяють здешевлення деяких видів ліків. Про це розповіла виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я Ульяна Супрун. В Україні зараз дев'яносто відсотків ліків ми оплачуємо з власних кишень. З них половина насправді не є ліками. Це препарати, які не є життєво необхідними. Зараз ми проводимо нову національну політику щодо лікарських засобів. Ми звужуємо список ліків, які є життєво необхідними. І лише такі ліки будуть підпадати під програму часткового відшкодування. За словами Ульяни Супрун, у першу чергу подешевшають ліки від серцево-судинних захворювань, цукрового діабету другого типу та бронхіальної астми. Вчителі та медики Житомира ще не отримали аванс за листопад. Працівникам закладів освіти та охорони здоров'я Житомира знову не виплачують зарплатню за два останні місяці року. У жовтні міський голова Сергій Сухомлин розповідав, що на початку січня вже дві тисячі сімнадцятого року заборгованість по зарплатні уряд закриє, але сьогодні на щотижневому брифінгу посадовець повідомив, що частину коштів вчителі та медики отримують до нового року.
Сегодня у нас будет осуществлена выплата аванса по учителям. Учителям мы несколько раз только за последние недели, и в том числе и с Игорем Петровичем Гуничем, там бывали, ездили по министерствам, это Министерство образования, Министерство финансов прежде всего. И две, три недели назад мы получили часть денег из стабилизационного фонда Кабинета министров, это чуть больше семи миллионов гривен, которые мы отправили на заработные платы. И э, буквально сегодня-завтра будет расписана областная субвенция, которая получена на область, это сорок миллионов гривен на заработную плату педагогам. Мы надеемся получить из этой субвенции ту сумму, которая нам позволит выплатить заработную плату за ноябрь месяц в полном объеме. У нас еще остается декабрь месяц, но мы продолжаем дальше работать. И есть надежда, есть, по крайней мере, заверение Министерства охраны здоровья по поводу того, что будет еще дополнительная субвенция по заработной плате медикам.
Відбувся черговий брифінг міського голови, на якому обговорили нагальні питання для міста. Також в рамках засідання повідомили, що реконструкцію Михайлівської у Житомирі будуть продовжувати до снігопадів. Детальніше про це у сюжеті Костянтина Касьяна.
Брифінг міського голови розпочався з обговорення результатів робочої поїздки до Сполучених Штатів Америки. Власне, міський голова Сергій Сухомлин відвідав два міста. Це Індіанаполіс, де домовився з американцями за побудову реабілітаційного центру в Житомирі.
Американский фонд «Миссия в Украине» заявил о том, что они готовы финансировать проект строительства реабилитационного центра для детей стоимостью в один миллион долларов. То есть
Інше місто – це Чикаго, де пан Сухомлин мав змогу перейняти досвід іноземців по роботі з переробкою сміття. дев'яносто дев'ять відсотків відходів можна переробляти в дизельне пальне або синтез-газ. І такі технології можуть зацікавити бізнес у Житомирі.
решением сессии выделены деньги на разработку технико-экономических обоснований на строительство мусороперерабатывающего завода. И сейчас идет отбор потенциальных инвесторов для реализации этого проекта.
Від обіцянок до реальності посадовця повернули журналісти, яких цікавили проблеми із прибиранням міста від снігу, хто винен в поганій роботі комунальних служб та які висновки зроблені з цієї ситуації.
Этого уже у нас в пятницу прошлого был проведен нормальный штаб, на котором были отработаны моменты. На аппаратной, аппаратном совещании в понедельник мы проводили уже, так скажем, разбор по этой ситуации. Оргвыводы будут сделаны. Сейчас мы просто разбираемся, оргвыводы будут сделаны.
Більше того, негода завадила виконати всі роботи із ремонту тротуарів і говорити про гарантії якості виконаних робіт не варто.
Подрядчик представил, что до, в течение двадцати одного дня они закроют все участки, которые были э, разрыты. В таких э, погодных условиях у нас нет никакой гарантии, что весной эта плитка не поплывет и не, не надо будет проводить работы по ее переукладке.
Тому акти виконаних робіт можуть підрядникам і не підписати, доки не перевірять якість, переконував посадовець. Далі чиновник пообіцяв, що у найближчий час завершить роботи по монтажу освітлення пішохідного мосту у парку Гагаріна.
В ближайшие, думаю, недели мы уже э, все-таки подключим это освещение. И, э, если я не ошибаюсь, по проекту около шестисот тысяч было выделено на, на эти работы.
Чи вдасться завершити всі роботи до нових хуртовин, ніхто не знає. Але зрозумілим залишається факт, що якість ремонту у таких умовах лише погіршується. Костянтин Касьян, Ігор Андрух, телеканал СК один.
Два китайських підприємства планують побудувати в тридцятикілометровій зоні відчуження біля Чорнобильської АЕС сонячну електростанцію.
Про це повідомляє агентство Reuters, передає «Слово і діло». Роботи повинні початися в наступному році. Ми будемо намагатися санувати забруднену місцевість з допомогою зеленої та відновлюваної енергетики, що призведе до значних соціальних та економічних результатів, заявив глава компанії. За даними міністра екології та природних ресурсів Остапа Семерака, китайська сторона готова інвестувати в проект понад один мільярд доларів. Ініціатива чіпування безпритульних тварин Житомира проекту бюджету участі за результатами голосування отримала відповідне фінансування. За цю ідею свої голоси віддали сімсот вісімдесят три житомирянина. Чіпування собак дасть можливість оперативно знаходити власників загубленої, залишеної або викраденої тварини завдяки зчитуванню інформації з чіпу. Безпроблемно перетинати кордони з твариною згідно європейського законодавства, контролювати чисельність безпритульних тварин у місті, їх щорічну вакцинацію від сказу та проведення протипаразитних заходів, що є необхідним для безпечного співіснування людини і тварини. Реалізовуватимуть цей проект вже наступного року. На цьому випуск завершено. Я бажаю вам тільки хороших новин. Залишайтеся з телеканалом С К один.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на двадцять друге листопада. Житомирські волейболісти готові зіграти за молодіжну збірну України. «Динамо» полетіло до Італії, а українця може покарати прокуратура за дії на футбольному полі. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Підсумки олімпійського та паралімпійського року. дев'ятнадцятий чемпіонат світу з пара-армреслінгу, який відбувся у Болгарії, підкорений дівчатами з Житомирського вищого професійного училища-інтернату. На початку жовтня за золото боролися спортсмени з п'ятдесяти двох країн. Абсолютними чемпіонками золото на ліву та праву руку стали Анна Щирська та Дарина Матюк. Спортсменки та тренер наприкінці поточного спортивного року підсумували свій успіх та поділились планами на майбутнє.
Виставили болгарку, і я в тому году з нею боролася, зайняла друге-третє місце. В цьому році, так як підтренувалась, набралася опиту, взяла два перших місця. Це планка не найвища, хочеться стати ще вище. Будемо тренуватися, будемо їздити на Україну, будемо провірати сили.
Соперники, соперники были сильные, были достойные соперники, было интересно с ними бороться. Дальше, думаю, какой-то другой вид спорта попробовать, не только этот, но еще другой, может, какой-то олимпийский вид спорта, то есть, чтобы попробовать еще куда, ну, выше себя что-нибудь достичь, еще выше.
Ну, надеюсь, что, конечно, Следующие поколения нам тоже дадут талантливых спортсменов. Каждый год новые дети, среди них всегда есть кто-то, кто может выступить по легкой атлетике, кто может ядро толкнуть, кто пробежать. Вот. Для детей с инвалидностью в жизни это играет большую роль. Вот. Так как, скажем, обычный человек может найти радости, ну, скажем, легче в жизни, то для ребенка такого, допустим, каждый успех в его жизни – это очень ценно.
Волейбол. Наймолодші збірні України роз'їхались по престижним турнірам. Юнаки до сімнадцяти років на чолі з тренером Вадимом Кравченком і рядом житомирян у складі відправились до Латвії, а дівчата Ю шістнадцять під керівництвом Ольги Датій до Анапи. Турніри є обов'язковими для участі у відборі на чемпіонат Європи, а перемога у першості Східноєвропейської зональної асоціації гарантує участь у фінальному етапі континентальної першості. Далі цитата. «Хлопці, будемо землю гризти зубами, але маємо цю путівку здобути». Творча настанова житомирського тренера Вадима Кравченка говорить про серйозні наміри поборотись за перемогу. Футбол. «Динамо» полетіло до Італії. Завтра в рамках чергового туру Ліги чемпіонів вони зіграють проти Наполі. Сергій Ребров узяв із собою двадцять одного футболіста, вісімнадцять з яких потраплять до заявки на матч. Варто зазначити, що у списку півзахисників Павло Оріховський, уродженець Житомирщини. Нагадаю, «Динамо» після чотирьох турів займає останню сходинку у групі Б лише з одним очком в активі. Українського футболіста може покарати прокуратура Бельгії. А мова йде про Романа Безуса, екс-гравця «Динамо» та Дніпра, а нині бельгійського Сент-Трюйдена. В рамках п'ятнадцятого туру чемпіонату Бельгії клуб Романа зустрічався з Брюгге. У першому таймі Безуса збив суперник, проте вже лежачи українець вдарив ногою в обличчя опонента. З поля гравця не видалили, проте дисциплінарний комітет може покарати постфактум. Окрім цього, зазначається, що за однією зі статей Безус може постати перед Федеральною прокуратурою Бельгії за умисне нанесення ушкодження гравцю. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними.